Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. Допомагаю з реалізацією від ідеї до виходу на українські та міжнародні ринки. І сьогодні я хочу з вами просто поговорити і розказати про свій досвід, який я отримала на Паризькому тижні моди. Я спеціально поїхала у цей період у Париж для того, щоб подивитись, як відбувається процес виходу брендів на міжнародні ринки, як працюють бренди із байерами та взагалі з чого складається ця етапність роботи виходу на міжнародні ринки. Якщо ви також хочете брати участь у показах при тижнях моди або в попапах, шоурумах, то залишайтесь, буде цікаво. Почну з того, що вибір брати участь при тижнях моди є у тих брендів, які дійсно вважають, що вони створюють щось унікальне, які хочуть пов'язати свою діяльність з модою напряму. Тобто я нагадую, що є декілька видів стратегій, де є бренди, які хочуть, наприклад, мережу своїх магазинів або хочуть просто в онлайні продаватись. А є бренди, які прагнуть стати відомими на весь світ, які прагнуть щось нове створювати та це показувати. І, звичайно, тоді їхній шлях, він будується через fashion week, через попапи, через співпрацю із байерами і через вихід на такі міжнародні ринки. Є досить багато різних варіантів, як відпрацювати на Fashion Week так, щоб він був корисним, релевантним цьому бренду. Найрозповсюдженіші, напевно, це реально участь у показах та а, участь у попапах та шоурумах. Отже, далі я детальніше поговорю про ось цей вихід на міжнародний ринок через попапи та шоуруми. Я думаю, що багато хто з вас чув ці слова. І для мене, до речі, теж в якийсь момент, ще роки три тому, було відкриття, що от слово «шоурум», яке у нас активно використовується в країні і так називаються будь-які магазини одягу, одягу, там, прикрас, парфумерії навіть, то в Європі це має шоурум, це місце, куди приходять преса, редактори та байери. І ці шоуруми, вони не є постійні, вони створюються під launch колекції, тобто, якби, в принципі, логічно, шоурум – це якби показувати шоу в цьому приміщенні. І коли я одна, один раз сказала Віталії, що я хочу там створити шоурум, або у нас там шоурум, і мені сказали: Ксеня, ти трошки неправильно, некоректно використовуєш слово шоурум. А в Європі це все ж таки магаз... не магазин одежі, де відбуваються продажі, це все ж таки місце для презентацій. І потім мене запросили на презентацію, на прес-день в такий шоурум італійського бренду. І наскільки я пам'ятаю, це був бренд ем ві пі.
Бренд італійки, дуже класний. Я, до речі, тут десь прикріплю відео, як я навіть приміряла там речі. Так ось, і там навіть не було примірочної. Це був якби шоурум з рейлами, нова колекція була представлена, були печатні всякі матеріали, лукбук, line sheet, була там зона, де всі пили просеко, спілкувалися, і, власне, туди приходили блогери, преса та байери, які формували замовлення у свої магазини мультибрендові, в яких вже продавався цей товар. І, власне, по такому принципу я далі буду вам розповідати, що в Європі, та й, в принципі, за кордоном, шоуруми – це місця, де ви презентуєте свій бренд. І найвигідніше презентувати свій бренд для байерів на тижнях моди, коли, в принципі, байери готові закупити для каналів продажів, з якими вони працюють. Це можуть бути торгівельні центри, це можуть бути мультибрендові платформи, мультибрендові магазини. Тобто все, де може бути представлена селекція різних брендів. І вони дійсно шукають якісь нові імена, вони шукають якісь цікаві речі. Тому я вважаю, що не так цікаво байерам бачити якісь супер-бейсік позиції. Треба все ж таки мати якісь там класні, цікаві позиції, мати, знову ж таки, Д Н К бренду, тому що якщо ви не впевнені в своєму асортименті і ви йдете на таких, на такий поп-ап або участь в шоурумі, то, скоріш за все, байери не звернуть на вас увагу. Ну і плюс ви витратите кошти, а це не маленькі кошти для того, щоб брати в них участь. Далі розкажу про те, як я відвідала декілька таких шоурумів та попапів. По-перше, треба зрозуміти різницю між шоурумом та попапом. Шоурум – це місце, яке орендують бренди. Можливо, це буде один бренд або декілька брендів, які на період тижня моди виставляють там свої рейли і свої колекції. Зазвичай це колекції майбутніх сезонів. Тобто я була у дві тисячі двадцять четвертому році в вересні, там були колекції представлені дві тисячі двадцять п'ятого року весна-літо. Є бренди, які роблять вже свої такі шоуруми, тому що вони вже мають класну базу байерів, яких вони запрошують в цей шоурум, і, власне, там вже відбувається замовлення від байерів. І я отак побувала в шоурумі бренду, нашого українського бренду Літковська.
Дуже цікавий, класний був у них простір, дуже багато в них було байерів. Я простояла там хвилин сорок, напевно, і було цікаво, як вони спілкуються, комунікують з байерами. Також я побувала в шоурумі мультибрендовому, де було багато представлено наших українських брендів, і а, там теж були байери, там теж я от пофоткала різні печатні матеріали, які підготували бренди для того, щоб потім показати своїм брендам на курсі SUTO PRO Fashion Business, як оформлювати лайншити, лукбуки та яка ціна, який націнок. І взагалі, до речі, це дуже цікава тема, наскільки треба бути готовим сформувати оптову ціну та ітогову ціну, яку ви будете рекомендувати байерам в мультибрендових магазинах використовувати. Про те, як формується ціна, як правильно вирахувати коефіцієнти націнки, це все я говорю на курсі SUTO PRO Fashion Business. Для цього я робила це дослідження. А далі хочу розказати про те, що таких шоурумів при тижні моди було ну прям дофігіще, я вам скажу. Мені дали карту шоурумів, попапів тільки в Парижі, і я, звичайно, не встигла обійти всі, тому що це, ну, якби мені здається, що і тижня не вистачило, і це якраз е, причина, чому не завжди з першого, другого разу участь в таких шоурумах може бути а, класною для бренда, тобто одразу вони отримують замовлення. Тому що а, навіть байери не встигнуть обійти всі ці шоуруми за не, нестачею просто банально часу. І тому разом із брендом має працювати піарник, піар-агенція, які запрошують, прям приволокуть цього байера до вас в шоурум для того, щоб показати ваш бренд. Плюс ви ще маєте розуміти, що а, маючи можливість потрапити в Париж на шоурум, потрапити в Париж в шоурум або поп-ап, ви також можете задіяти ще фотосесію зробити або поспівпрацювати з блогерами, які тусуються на, на стріт-стайлі. Ви можете також познайомитись з місцевими стилістами, ви можете запросити когось цілеспрямовано до вашого шоуруму, до вашого рейлу. Ви можете зробити в останній день якийсь попапчик, розпродаж цих товарів. Тобто ви можете вигадати, що ще паралельно з метою участі в попапі та шоурумах ви можете реалізувати, оскільки, я знову ж таки повторю, це не дешеве задоволення і, ну, якби рекомендую його відпрацьовувати наповну. Всі цифри, що там відбувається, все я записала в нашому курсі SUTO PRO Fashion Business для того, щоб мої бренди, з якими я працюю, мали максимально велику кількість інформації і розуміння, як виходити на міжнародний ринок.
Я побувала в шоурумах італійських брендів, де були реально виключно італійські бренди. Я побувала в шоурумі, який організував один іспанець і зібрав, я не знаю, близько сорока, мені здається, брендів. І навіть бренд з Тайваню там був, і це прям були вражаючі цікаві моделі. І, власне, я що можу сказати, поспілкувавшись і там, і там, зробила висновок, що все ж таки в тих попапах, шоурумах беруть участь бренди постійно, тобто це не одноразова така акція, вони прям кожен тиждень моди вже там бронюють ці локації і постійно представляють добірки брендів. І дуже вигідно, як, як на мене, їздити прям цілими такими групками для того, щоб зекономити і на логістиці, і разом якось це буде веселіше, і можна один одного підтримати. А також я ділюсь контактами тих шоурумів, в яких я була, для того, щоб ви мали змогу там поспілкуватися з організаторами. А насправді, якщо працювати з агенціями, які працюють з байерами, то вони мають контакти близько двох тисяч ретейл-платформ, байерів. І якщо ви дійсно впевнені в своєму продукті, в своєму асортименті, в Д Н К свого бренду, а на міжнародному ринку Д Н К та позиціонування відіграє дуже важливу роль. Це так здається, що це така висока матерія, яка нікому не цікава, але насправді на закордонних ринках це реально цінується, це вивчається, дивляться на те, хто вас носить, чи вас носять інфлюенсери, чи вас печатають медіа, з ким ви співпрацюєте і так далі. Тобто оця вся робота, яку я рекомендую робити і в Україні, і за кордоном, вона вся потім відіграє вам плюс, якщо ви працюєте над цим і такий накопичувальний ефект будете спостерігати. Тому а, я сподіваюся, що я вам трошки привідкрила а, таку закулісся фешн-індустрії стосовно попапів та шоурумів при тижнях моди. Якщо є питання, задавайте. Це моє, до речі, таке перше відео, коли я просто вирішила поговорити з вами на тему мого досвіду, який я прожила, і мені цікаво, чи вам цікаво такий формат відео. Якщо цікаво, задавайте питання, я буду на них відповідати і проводити свої дослідження, бо мені дуже цікаво дізнаватися щось нове та вивчати нову інформацію для вас. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі.